Українська народна казка Дід, баба і вовк співак. Жили собі дід та баба. Жили вони не в селі, а хатка їхня стояла в дрімучому лісі. От прийшло новорічне свято. Дід і баба приготувалися і ждуть гостей. Ждали вони, ждали, ніхто до них не йде. Хатка далеко від села. І зажурилися старі. Але чують, хтось стука. Дід і баба зраділи до вікна біжать. Але чують дозвольте заспівати. Дід і баба в один голос Співайте. Раптом товстий голос каже А в діда діда. Перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, ягничку. Дід каже, що не дам. Баба каже, що не дам. Вона в нас одна. Вовк як почав стукати, грюкати у вікна і в двері, аж хата трясеться. І кричить Давай, бо й тебе з'їм! Що було робити дідові? Узяв та й вивів ягничку. Взяв вовк ягничку на плечі та й поніс у ліс. З'їв вовк ягничку і знову приходить. Підходить до вікна, гукає: Дозвольте заспівати, дід відповідає. Нема чого давати. А вовк стукає, грюкає, добивається. Дозвольте бо й вас з'їм!» Дід і каже Співай. Знову вовк співає. А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, теличку. Дід плаче, баба плаче. А вовк стукає, грюкає. Що було дідові робити? Взяв та й віддав теличку. Вовк забрав теличку і поніс у ліс. Їв, їв, не доїв вовк телички. Вернувся знову до діда і знову питає Дозвольте заспівати. Дід відповідає Нема чого давати. Вовк почав стукати ламати двері, ось-ось влізе в хату. Дід злякався і дозволив. Вовк співає. А в діда діда перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, бабу. Дід каже, не дам. Вовк кричить Давай, бо й тебе з'їм хату поламаю. Попрощався дід з бабою, заплакав, а баба зав'язалася великою хусткою. Узяв вовк бабу на спину і поніс. Приніс до того місця, де лежала недоїдена теличка. Посадив бабу на пеньок, а сам став доїдати теличку. Баба сидить на пеньку і шепче Рожти, рожти, пеньку, вгору. Вовк питає, Що ти кажеш? Та кажу, щоб ти швидше їв, та й мене з'їв. І знову баба каже Рожти, рожти, пеньку вгору. Доїв вовк теличку, не наївся, хотів бабу їсти. Як гляне, а баба високо на пеньку садить. Вовк розсердився, почав гризти пеньок. Поламав зуби і пішов до коваля, щоб ставити залізні. Баба сидить на пеньку і каже Рошти, рожти, пеньку, вниз. Пеньок зробився низенький, баба скочила і пішла. Іде, іде баба лісом вже втомилася. Аж дивиться, стоїть хатка, зроблена з сиру та масла. Колодка також зроблена з сиру та масла. Баба відірвала колодку і з'їла, а сама увійшла в хату. В хаті все зроблено із сиру та масла. Баба вколопала з плити сиру та масла, наїлася і залізла під корито, яке стояло посеред хати і сидить. Коли це приходять господарі дикі кози, війшли й питають Хто був у нашій хаті? Хто поламав гробу? Їм ніхто не відповідає. Подоїлися кози, позаліплювали гробу, полягали спати. На другий день пішли пастись, а цапа залишили сторожувати. Баба сидить під коритом і шепче Спи, спи, цапонько, на одне очко і на друге. Цап заснув. Баба вилізла з-під корита, наїлася сиру і знову сховалася. Прийшли вечором кози, забили цапа, що не в хатки, подоїлися, позаліплювали дірки і полягали спати. А вдень залишили цапа з трьома очима. Баба сидить під коритом і шепче. Спи, спи, цапонько на одне очко і на друге. Цап заснув на два, а на третє дивиться. Баба тільки вилізла, хотіла вколопати сиру і масла, а цап бабу цап зарукав і держить. Прийшли кози і хотіли бабу забити, але вона відпросилася сказала, що буде їм вірно служить. Вона все робила. А кози йшли пастись і залишали одного цапа стерегти, щоб баба не втекла. Потім привикли кози до баби і перестали стерегти. Баба і воду носила, і траву рвала, і хату підмітала. Добре було козам з бабою жить, але скучно було бабі за дідом. Як тільки пішли кози пастись, баба наколопала сиру та масло в платок. І пішла до діда. Приходить до діда, залізла на горище і сидить над діркою. Дід наварив кашу, сів у сінях на порозі і їсть. Баба взяла грудку масла та й вкинула в кашу. Дід подумав, що то щось погане впало і вилив кашу в цебрик. Ще було трохи каше в горщику. Вилив у миску і їсть. Баба знову взяла і кинула кусок масла в кашу. Дід почав їсти, бо більше нема. Розкоштував дід, що каша добра, то з'їв ще й ту з цебрика. Баба тоді й каже Дідусю, зніми мене. Дід зрадів, зняв бабу з горища. І живуть вони дружно, добро наживають. Читала точенюк Ольга. Якщо вам сподобалась казочка, натискайте вподобайку, підписуйтесь та діліться нею з друзями.